І так, всім привіт-привіт! З вами Камілла, і це чисто розмовне відео. Що? Why? Я не знаю. Я просто малювала собі, потім така, ммм, а чому би не записати, як я малюю? Я це давно не робила. І не порозмовляти. Я, насправді, всіх, кого зустрічаю, типу, або з кимось новим знайомлюся, я постійно вихваляюся тим, що в мене є цілий макет Хогвартсу. Він мені... Він просто наді мною стоїть, він радує мені мої очі, я дивлюся на нього, в мене з'являється мотивація ходити в інститут. Це так прекрасно. Просто стипендія пішла на це. І одна з частин Хогвартсу мені була подарована. Це просто, ну, вау! Це вау! В мене є дуже багато манги, найрізноманітнішої манги. Недавно сталося поповнення манги. Я почала збирати цю колекцію манги ледь не з того моменту, як наша ідея випустила Котика Чі. І це сталося... Це був якийсь там двадцять перший рік, мені здається. Ну, то й виходить, що останні десь два чи, можливо, вже три рочки я збираю цю колекцію, і тому я нею вихваляюся, власне. Окрім цього, я можу вам розповісти, що я е, параноїк, як мені здається. Параноїком жити дуже-дуже важко. Ти коли закриваєш двері, ти доходиш, коротше, до дверей, які треба ще відкрити, щоб вийти на площадку цю, щоб йти до сходів. Ти розвертаєшся і знову перевіряєш, чи ти закрив двері. Оце параноя. Параноя незакритих дверей. І вони вічно закриті, блядь. Я ще ніколи не забувала <laughs> їх закрити, але я постійно їх перевіряю. Це жах. Сподіваюсь, в мене не одної такі проблеми. І на цьому відео добігає кінця. Дякую за увагу, не депресуй, ходи здоровий, і все буде Україна. Ми переможемо!